Вік Землі становить близько шести тисяч років. Наша планета зберігає сліди гігантської водної катастрофи, що сталася всього чотири тисячі триста п'ятдесят років тому. Суперконтинент Пангея розколовся, прокинулися тисячі вулканів, виникло вогняне кільце планети. Всю землю оперізує тріщина. Це великий підводний гірський хребет, розділений посередині впадиною, через яку підземні води прорізали собі шлях на початку потопу.
Як показано на рельєфному глобусі, тріщина, яка відірвала три континенти, починається на північному сході Ізраїлю, проходить по дну Йорданської долини, перетинає Галілейське море, Мертве море. Далі тріщина утворює долину між Мертвим морем і портовим містом Ейлат. Потім вона повертає і формує дно Червоного моря, виходить через Аденську затоку в Індійський океан. Тут тріщина розділяється на гілки, прямує на схід, відриваючи Антарктиду від Австралії, перетинає Тихий океан, заходить на континент біля Каліфорнійського півострова в Мексиці, продовжується по узбережжю Каліфорнії, де її називають розломом Сан-Андреас, і тягнеться до самої Аляски. Потім вона проходить через Алеутські острови, Камчатку, Японію, В'єтнам, Філіппіни, Нову Гвінею, Само. Біля Само вона повертає на дев'яносто градусів і зустрічається сама з собою. Тріщина огинає Африку з півдня, пролягає посередині Атлантичного океану, повторюючи обриси континенту, і закінчується недалеко від Північного полюсу. Будь-яка людина може своїми очима побачити цей речовий доказ жахливої глобальної катастрофи.
Еволюціоністи вважають, що єдиний масив суходолу розколовся близько ста двадцяти мільйонів років тому. Але науково доведено, що на все пішов один рік. Доказом є подвійний континентальний шельф. Це підводна окраїна континентів, які відірвалися. Перший шельф глибина збільшується до півтора кілометри. Потім різкий обрив і глибина збільшується ще на півтора кілометри. Таке можливо, якщо руйнівні події розвиваються дуже стрімко.
На первозданній землі були не глибокі моря, а в надрах планети знаходився півторакілометровий шар перегрітої води. У тисяча шістсот п'ятдесят шостому році від створення Землі води вирвалися назовні, а морське дно опустилося. Вони помінялися місцями. Опускаючись вниз, все дно океану відірвалося уздовж краю континентального шельфу і опустилося на півтора кілометри вниз. В результаті різкої глобальної катастрофи виник подвійний континентальний шельф.
Зверніть увагу на подвійний шельф від Індії до Австралії, на південь від Індонезії. Подвійний шельф тягнеться уздовж Алеутських островів між затокою Аляска і Камчаткою. Уздовж Камчатки, Японії, Китаю і В'єтнаму також є подвійний шельф. Це речовий доказ того, що все дно Тихого океану дуже швидко опустилося на півтора кілометри під час всесвітнього потопу. Сьогодні вченим відомо, що в земній корі досі міститься в шість або навіть в десять разів більше води, ніж на поверхні. Ця вода досі виходить з надр землі під час виверження вулканів.
На північ від екватора, на дні Тихого океану, розташовується двадцять тисяч вулканів. На початку потопу сталося виверження тисяч вулканів. Перегріта вода і розплавлена речовина прорізали собі шлях на поверхню, і Пангея розкололася. Континенти почали переміщатися у бік, ковзаючи на товщі води. З надр піднялася розплавлена речовина. При контакті з водою вона застигала, утворюючи нове океанічне дно. Роз'їжджаючись у боки, континенти занурилися під воду, і їх покрив півторакілометровий шар води. Таким чином, всього за один рік стався дрейф континентів на тисячі кілометрів.
По всій планеті ми маємо речові докази, що молода Земля одного разу вже пережила свій судний день. Дивлячись на це, зрозуміло, який потенціал зберігає наша планета для нового судного дня, про який говорять всі пророцтва і вчені. Зрозуміло, чому по всьому світу споруджуються сховища судного дня і розробляються проекти з переселення на Марс. Пророцтва пророкують мегаземлетрус, сонце потьмяніє, місяць стане як кров, зорі небесні попадають на землю, небо сховається, всяка гора і острів зсунуться зі своїх місць. Люди будуть ховатися в скелях, адже прийде великий день гніву Божого. Це шоста печатка апокаліпсису. Хочете знати більше? Підписуйтесь на канали Станіслава і Юлії Салтаненко.